І нам, нам це ж можливо так думати, коли ми пізнаємо Бога і мислимо Його категоріями. І ми дивимося на світ із оцієї вищої колокольні, як, як це сказати, як сказати дзвіниця, так якось це вже церкву нагадує, а як колокольня, так вроді це більш правильно. Це ясно, що десь вище. Ми якби проникаємо Духом Святим і у навколишній світ, і бачимо те, що пересічна людина не бачить і не помічає, що є в ній і біля неї. А нам дано бачить і знати, що є добро і що є зло. Бо ми мислимо Божими категоріями. От канали мислення тут, ми повинні це чітко уясняти, і щоб наше кожне слово було зважене і відповідало ось цьому вченню. Це дуже правильне вчення. Ну як, не те, що правильне, а воно таке є. Тобто навіть показати правильно чи неправильно немає ніякого, не треба казати, бо це така істина є, а істину не обговорюють. А хто не знає Бога, і той не знає, що в нас. Ми знаємо, бо нам дано дати. Ми знаємо, що таке добро, зло, ми дивимося і бачимо, що ми, ми ж знаємо. А вони не знають. От. Вони, вони не знають, що таке добро і зло. І вони не знають, що, що в нас. Ви йому стільки не розказуйте, хоч ви йому кажіть, що хоче, вони вас не поймуть. Ви їх ото вже як засіло, то вони не знають. Їм тільки може Бог відкрити через покаяння, тоді стають дружні відносини і все, а так воно й останеться. Оце, що Люба каже, хтось може, щоб вони зрозуміли, вони не зрозуміють, тільки зрозуміє той, хто пізнає істину Божу, хто прийде до Бога. А так, і, так і треба так і як сусідствувати, так і жити. От. І навіть не знає, що він, ті люди навіть не знають, що в йому самому, бо він не знає, що в йому. І їхня сутність так скидається на непрозору кулю. А що у ній, він не знає, що в ній. І коли він приходить, така людина приходить до Бога, то куля тоді засвітиться зсередини і стане все видно. От ми засвічена куля, в нас усе видно, в нас нічого немає скритого, ми, у нас все видно, ми прозорі. Ну і це до цього ж е, можна додати оце Тимофія чотири шістнадцять. Е, і, і знову ж, знову я, там написано, пильнуй себе і вчення. А, а у російській Біблії написано вникай в себе і вчення. Так от пильнуй, це як, ну ви розумієте ж таке пильнуй, а вникай – це зовсім другий зміст. Вникай.
Е, Це більш правильно вникай, тільки я не знаю, як це сказати на українській мові, ну не пильнуй. Ну, не пи- вникай в сі- в себе і вчення, і наполегливо тримайся цього, бо роблячи так, ти спасеш себе і тих, які слухають тебе. От апостол м, Павло так і давав, нас, е, наставляв так Тимофія. Тимофія чотири шістнадцять. От. Ну, може, ще в якійсь, в якомусь перекладі там буде, е, ну, пильнуй, ну, пильнуй. Я пильную, я, я стережу, пильную е, за здоров'ям, за тим, за тим. Ну, а то вникай, все, вникай. Це друге. Це як ото е, м, якісь проміння проникають. Ну, це такі мої судження.
Так, Андрій, раді бачити. Слава Богу, що ти є. Я вже не переживаю. Е, так, ну дивіться. Е, так, це слово. Слово, про яке ви кажете, так, це вникай, так, і пильнуй. Е, в мене в Огієнка написано уважай. Уважай.
Це зовсім далеко вже від, від цього.
Ну, насправді воно найближче до значення, так, оригінально. Оригінальне слово епехо. Епехо а, означає, а, походить від двох слов епі. Епі – це значить на, при, перед, пропозицію говорить, так, і слово ехо, мати. Мати, тримати щось. В застосуванні означає затримати. Перше значення. За, затримати, утримати. Retain – це англійське слово. Втримати. Втримати в, в себе або в собі. Так? Також наступне значення. Затримати, як злочинця затримати на вулиці. Так? Затримати, щоб не втік нікуди. Що, доктрину, мова йде про доктрину в контексті. Щоб не втекла, арештувати її і посадити в себе. Так? Е, так. Далі, в більш ширшому застосуванні, бо це дуже конкретні точні значення, так? Але ж ми не кажемо так про думки. В ширшому застосуванні це приділити увагу, Приділити увагу. Так? А, або далі. Уважати на щось. Вважати, як на що ми вважаємо, на, а, а, коли переходимо дорогу, на транспорт. Вважаємо, чи всі машини будуть їхати на зелене, чи хтось може рване на жовте. Так? Дивитися туди і сюди. Вважати в контексті на доктрину мова йде. Вважати на доктрину. Тобто, я говорив про це спочатку, озиратися на Бога, озиратися на Боже Слово. Особливо, коли мені здається, як там написано, пряма дорога безумця в його очах. Мені здається, що я знаю, як робити, але перепитатися, як. Боже, чи я не помиляюся, чи я правильно роблю. Пастор Рафі, ми сьогодні з ним їхали з церкви, він каже, я, такий тра, трафік в Києві важкий, особливо на ширших дорогах, каже, я під'їжджаю до складного перехрестя, молюсь, питаюсь, Боже, мені тут направо чи наліво їхати, покажи мені. <laughs> Як мені краще проїхати? О, це вважати слово, так? Далі, е, е, відмічати і залишатися, ще значення є в цього слова. Це значення оригінального слова, яке там стоїть. От, е, слово «вникай» означає досліджувати взагалі-то, так? Проникнути всередину. Немає цього значення в оригінальному слові. Хоча звучить воно якби правильно і прикольно, так? Але тут значення трошки інакше. Так? А, ще раз кажу, походить від двох слов «епі» і е, ехо. Ехо – це мати. Ехо – це щось мати. Ехо май, мати. Ехо. Его, ехо, я маю. Так. А це слово у нас е, е, епехо. Епі і ехо. Хопити щось, мати щось, затримати. Про доктрину мова йде. Втримати її, не дати їй втекти. Зберегти її. Вважати на неї. Можуть вкрасти, так? Пильнувати її. Можуть вкрасти. Це те, що хоче сказати е, е, автор в цьому слові. Бог говорить в цьому слові. Так? От що. І це дуже добре, що ви дивитесь в різні переклади. Різні переклади дозволяють нам е, проникнути до суті, розібратися, про що мова йде. Ще е, освої, освоюйте е, MySort програму і е, словники, які там є всередині. Хто може, так? Може не всі можуть, я не сперечаюсь, так? Але е, те, що сказала пані Ганя, дуже важливо. Значення слова. Дізнатися точно, що Бог має на увазі в цьому місці.
Дізнатися, щоб знати, що Божу думку, щоб розуміти його точку зору. Щоб... А ну давайте, пані Ганя, ще що у вас там є сказати, я чую.
Я не, не, ні, ну як я з вами згодна, може, так і хотів Павло сказати Тимофієві, як ви кажете. А, ну, я так розуміла так, що він хотів сказати, що пізнавай себе. І, а, і я недавно вам е, читала вислів Григорія Сковороди, то він, може, теж так само мав на увазі, як він казав, та й чи й може, чи можете е, ви, не, не пізнавши себе, е, пізнати світ? От, він, чи може той, хто сліпий дома, бути зрячим у гостях? Він теж закликав до того, щоб людина вдумувалася в себе і зважувала свої вчинки до е, оцих доктрин Божих, до, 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 до доктрин, про які ми говоримо, щоб людина себе е, пізнавала і бачила е, свої відхилення. То, мабуть, і Григорій Сковорода мав на увазі, що пізнавай себе, щоб ти був, бо так ти не можеш комусь щось розказати, як ти сам себе не знаєш. Ти ж не можеш бути, як ти сліпий вдома, то ти ж не можеш бути зрячим для гостей. От. Ну, в принципі, звичайно, тут нічого не скажеш, переклад є переклад.
Ну, так, в стосунку до доктрини я сказав, в стосунку до себе я не сказав, так? Е, ну, тут е, більше всього пасує з цих визначень в стосунку до себе це е, е, приділяти увагу, уважати. Так як в нас написано, уважай на себе. Уважай на себе. Е, і на доктрину. Там е, слово не дідахи стоїть, а дідаскалія. А дідаскалія – це не просто доктрина, а навчання доктрини. Е, дідаско, це від дідахи походить і означає навчання. Він говорить, вважай на себе, у нас пише та на науку, ну це неправильний переклад, він ну, не точний. На навчання науки. А це що? Це треба навчати людей, робити людей учнями. Це те, що Христос сказав великому дорученню. Не просто привести до Христа, але вчити їх, вкладати в них Божий розум. Весь, що тобі дав, треба передати іншим, так? І самому по ходу вчитися. На себе уважай і на навчання уважай. Так? На себе ще можна е, взяти в контекст сюди, е, наприклад, в Римлянах написано, про фарисеїв пише, ти інших вчиш, а самого себе не вчиш, так? Ми мусимо перше самі себе вчити, так, і інших вчитися. Ми мусимо самі пізнавати Бога і е, інших навчати пізнавати Бога. Не можна е, вчити когось ходити з Богом, якщо ти сам не ходиш. Тому е, мусиш сам ходити з Богом Щоб хтось хотів іти з тобою, то треба, щоб ти кудись йшов.
Я, я це хотіла і сказати, може не зовсім.
Так, так, так. Но е, е, важливий нюанс, так? Е, ми не займаємося психологією, як займаються психологи. Е, що це означає? Психологи вивчають людину, самих себе і людей, так? Ми цього не робимо. Ми вивчаємо себе і людей з Божої точки зору. Тому ми не себе вивчаємо, ми вивчаємо Божу точку зору. Ми не вивчаємо себе окремо від Божої точки зору, бо в нас вийде психологія зі всіма її недоліками. Ми, ми дивимося на себе, пані Ганя випала, дивимося на себе з Божої точки зору. Ми вивчаємо себе, так, себе і е, навчання, так, дідаскалію, і світ, і все вивчаємо, але не ми вивчаємо їх, так, а ми вивчаємо Божу точку зору про це. Ми вивчаємо Божий розум про себе, Божий розум про інших людей, Божий розум про творіння, все довкола, Божий розум про суспільство. Ми Бога вивчаємо взагалі. Божий закон. І в цьому принципова різниця. Тому що, наприклад, без Бога це вивчати, як ми спочатку саме говорили нас сьогодні, це все буде заражене брехнею. Там всі, кругом правда буде змішана з брехнею, і все буде наплутане. Там трошечки брехні додай, і воно вже все попереверталося, все не пасує один до одного, і його намагається прикрутити, зв'язати, а воно не так. Воно взагалі з різних мозаїк змішане. О, тому тільки через Божу точку зору ми можемо правильно розуміти, адекватно до реальності розуміти процеси в собі, в суспільстві, в Божому розумі, в Біблії, в нашій історії, в людства і в нашій особистій історії. Тільки з Божої точки зору ми можемо бачити правду без домішок. Якщо це... Так, пані Ганя вернулася, що ви подали. Ми вивчаємо Божу точку зору про себе, а не самих себе. Оце я хотів зауважити, бо якщо вивчай, вважай на самого себе, або там оце взяти цей переклад, вникай в себя, по-російськи там написано, це типу вивчай себе. Це ціла є релігія така у світі, пізнай самого себе, і ти пізнаєш правду. Ні, нічого подібного.
Біблія про це говорить не так. Хто пізнає людину, серце людини, її основу, воно зло безупинне, бездонне, не маємо, е, е, ніхто не може його пізнати, бо воно, по-перше, бездонне, це Еклезіаста три одинадцять раз, а по-друге, його зла ніхто не може пізнати. Це Єремії сімнадцять десять, так? Давайте відкриємо це місце, подивимося на нього. Я на це звертаю увагу, бо це дуже важливий нюанс, щоб ви мали правильний баланс цих речей. Єремії. Так, я часом плутаю цей вірш, сімнадцять десять, не то, сімнадцять, е, так, так, ні, не той, так. Зараз, значить, інший вірш. Е, так, де цей вірш знаходиться? Може, десять сімнадцять. Е, Єремії десять. Нет. Ісаї. Єремії сімнадцять дев'ять. дев'ять промазав на один вірш. Єремії сімнадцять дев'ять. Людське серце найлукавіше над все та невигойне, і хто пізнає його? Це риторичне питання, яке не потребує відповіді, бо відповідь є в самому питанні. Ніхто не може пізнати глибини людського серця. Люди, які в світі кажуть, пізнай себе, вони дуже сильно помиляються. Люди, які кажуть, слухайся свого серця, помиляються в квадраті або навіть в кубі. Тому що серце людське зле і змарнене. Це перша доктрина, яка навчається в теології, доктрина повного змарнення людини. Людину неможливо поладнати. На людину не можна опертися, на людину не можна покластися, вона змарнена. Їй прийшов кінець. Людина загинула. Вона ненадійна у всіх відношеннях, як отут написано. Серце людини найлукавіше над усе. Лукавство – це підступ, підступ і оманливість. А, а це підстава нашої істоти. Ми не можемо на себе самих покладатись. Нема права. І ми це маємо розуміти спочатку. От. А, а якщо ми починаємо досліджувати щось без Божої точки зору, самі по собі, там, психологію, наприклад, ми прийдемо до яких завгодно висновків, до яких любих висновків, що всьому винуватий наш дядя, який там, коли нам було три роки, нас образив, до того, що все ґрунтується на сексі або на грошах, так? Все життя обертається довкола сексуальної пожадливості в людини. І до всякої тої муті, до якої приходили люди, покладаючись на своє розуміння і на свої власні судження, не зважаючи на Божу думку.
Тому а, Біблія – книга про Бога. Ми, вивчаючи Біблію, вивчаємо Бога і його думки про все, в тому числі нас самих. Оце дуже важлива річ. Ми самих себе поза Богом не досліджуємо. Ми на самих себе пізнаємо не безпосередньо, але тільки через Божі очі. Ми слухаємо, що Бог про нас говорить. Ми питаємося в Бога, хто ми є такі. Ми не досліджуємо самих себе без Бога. Ми в Бога питаємося, кажемо, Боже, як Давид каже, Боже, досліди мене, перетопи мої нирки, моє серце, і подивись, чи не йду я злою дорогою, бо я сам себе не можу оцінити, я сам себе не можу дослідити. Мені треба, щоб ти мені сказав. Скажи мені, хто я, і я буду знати, хто я, бо я сам собі не вірю. От оце я хотів зауважити, так, до цього важливого місця.
А, ага.
А ну, кажіть, давайте.
Хорошо. Я ще, я секундочку. А, то я з вами згідна, ну, іначе ніяк. Ви праві, я вам дякую за роз'яснення. Тоді просто, що мав, яку настанову давав Павло Тимофієві під українському перекладі «Пильнуй там», я не знаю, як Огієнка, бо я то...
Ну, Огієнка пише «вважай», воно більше всього пасує так.
А, вважай, а, а в мене український переклад є ще один, то там написано «пильнуй», чи вважай, чи... Ну, хай буде так, чи так, яка різниця.
Вважай, пильную.
Що він хотів сказати Тимофієві?
А,
Що, що він під цим мав на увазі, Павло?
а, він... Ну, дивіться, треба дивитися контекст, так? Дивіться, в контексті написано, що? А, давайте ще одне слово перевірю, так? Порівняння. Еос ерхомай. Ерхомай походить від Леутома. Так, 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 зараз, зараз, так, ага, означає, образно кажучи, ерхомай. Кам, зараз, зараз, одну секундочку. Первинне дієслово елутомай. Елто, інакше слово подібне. Цікаво, як, дуже цікаво. М-м. Значить, добре, гаразд. тринадцятого вірша. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. Я дивився на слово пильнуй, але воно тут інакше значення має. Не ехомай, а ерхомай, воно інакше значення. Він каже до Тимофія, так? Настанову йому дає, що робити? Пильнуй читання, нагадування і науки. Це доктрини, діда, дідахи там стоїть. Не занедбуй благодатного дара в собі. Так? Тобто ти роби, що? Читай, нагадуй, те, що читаєш, так, про Боже Слово, і навчай доктрину. Так, доктрину. Ну, не то, що навчай, доктрина тут стоїть, зараз я порівняю ще раз. Е, ні, теж дідаскалія стоїть, навчання, так? Дідаскалія. Е, не дідах, а дідаскалія. Навчання доктрини. Тобто треба займатися пастору чим? Читати, нагадувати іншим про Бога, про те, що читаю, і навчати доктрини, те, що ми сьогодні говорили в першій частині, так? Е, наступний вірш. Не занедбуй благодатного дара ж в собі, що був даний тобі за пророцтвом з покладанням рук пресвітерів. Є дар, який даний для того, щоб пасторувати. Через покладання рук старших він приходить, і його, його треба не занедбувати. Не занедбувати, це теж важливе слово, подивитися на нього треба. Що би вам сказати? Так, е, амелео. Амелео, так? Не бути безтурботним, не занедбувати, не незважати. Так? Тобто, не бути безтурботним стосовно дару, не занедбувати і не зневажати дар. Пам'ятати, що в тебе є дар для того, щоб пасторувати, проповідувати і навчати. А, і цей дар треба використовувати. І це дуже важливо для пасторів про це думати і пам'ятати, що це їхнє основне завдання, як пастор Кріс часто повторює. Проповідувати Боже Слово, робити учнів. А, проповідувати, навчати і робити учнів. Три речі. Це основне. Цим треба займатися. Він далі каже, про це піклуйся, в цьому пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Займайся цим. Ти покликаний бути пастором, проповідувати, навчати, робити учнів. Проповідувати, навчати, робити учнів. І далі, після цього, він каже, вважай на себе. І на навчання доктрини. Бо він спочатку йому каже, як йому самому поводитись, а також його поведінка включає навчання доктрини до інших. І тому він каже в шістнадцятому вірші, за собою дивися, так, щоб ти не забув піклуватися про ці речі, що я тобі сказав. Благодатний дар, що в тобі, читання Божого Слова, нагадування собі і іншим, так, і навчання інших того, що Бог тебе навчив, і того, що тебе вчить зараз. Пильнуй себе, вважай на самого себе, він каже. Ви розумієте, що воно набуває іншого значення в контексті? Він не каже, щоб він досліджував своє серце, свою історію чи ще щось. Він має на увазі в контексті того, що він сказав. Пильнуй, щоб ти не забув ці речі робити. Слідкуй за цим. І окремо виділяє навчання доктрини. За собою слідкуй, щоб ти це все робив, так, і щоб доктрина навчалася весь час.
От, тримайся цього. Чи ні, чи так, спасеш самого себе і тих, хто тебе слухає.
Дуже дякую.
Ви розумієте, яка, яка штука? Контекст відкриває.
Я вас розумію, все я з вами согласна.
Да, да, да. А якщо вирвати з контексту його, наприклад, то можна там придумати, що познаєш самого себе, так? Як ці всі штуки, так? Зазирни в глибину свою, свого серця там, і побачиш. Монстра там побачиш, нічого більше не побачиш.